Самонаріз для кріплення підлог та терасної дошки. Особливістю теж є, що він виконаний з також з нержавійки, тобто А два. Має специфічний ось такий бур, сверло, ну, західну різьбу. І специфікою теж додатково ось така різьба під голівником, яка, яка буде виконувати роль того, що буде дотягувати, тобто саму краще терасну дошку до основи. І це буде саме ефект, тобто лещат. Також специфікою є те, що він має специфічну головку шліца, ось такої циліндричної форми, яка при закрученні буде майже невидимою, що буде дуже естетично і гарно виглядати на таких декоративних елементах. Зверніть увагу, якраз в даному моменті буде заходити ось ця додаткова різьба, яка і буде слугувати саме виконувати ефект лещат і буде краще прижимати терасну дошку до основи дерев'яної. Ось так потай воно зайшло, головка виглядає дуже естетично. І зверніть увагу, що я крутив дуже доволі з краю, ніяких тріщин, ніяких сколів не відбулося.